Буде хейт, економіки не існує. Як ти можеш вижити як український підприємець? Що зараз важливіше: економіку розвивати чи допомагати? Ми по срачам Україна номер один. Одеса, на жаль, ватне місце. Можна всіх повбивати, але це не дуже етичне рішення проблеми.
Netpeak 2007 року. Netpeak Group, вже Group саме 2024 року. А що, з чого починали і що залишилось взагалі від того, що починали? Чи це повністю трансформована інша компанія тепер?
Точно залишилось це те, що є якась така енергія, драйв щось робити. Я не знаю, от багато компаній, які цей драйв втратили, багато людей, які цей драйв втратили. Ну, хтось там досягнув якихось цілей, наприклад, хтось просто постарів в форматі не тому, скільки років там людині, а в тому, як він відноситься до життя. Нам вдалося поки що не мати цих проблем. Тобто у нас є багато енергії, драйву досягати те, що ми задумали. Тому це залишилось. Залишились якісь маленькі дрібнички. Наприклад, у нас там, ми з самого початку мали нікнейми, це було дуже так крінжово на той час. І таке, а чому ви по нікнеймам? Чому я Ice, там, хтось там Voice, Stalker і таке інше. Тобто у нас були нікнейми. І воно залишається і зараз, хоча нам всі говорили, ну ви, коротше, подорослієте, ваша компанія буде доросла, ви перестанете цим займатися. Але насправді це дуже корисно і дуже спрощує комунікацію. І в нас агенція, ну перша наша компанія 7-го року, яка і була Netpeak Agency, це тепер група агенцій, і залишились наші перші клієнти, наприклад, OLX, який з нами працює майже все життя, колись вони були Slando. Багато чого залишилось, а що змінилося? Ну, це зовсім, звісно, інша компанія. Бізнеси поділені на різні категорії, є там стартапи, є більш такі вже сталі бізнеси, розвинуті. В принципі, це такі незалежна, як якийсь Євросоюз, структура, де кожна країна розвиває себе, але ми об'єднані спільною місією, яка в нас є.
Ти в інтерв'ю Forbes сказав, що на той час це було 23 бізнеси, і ти казав, що з них лише 7 приносять в цей момент гроші. Зазвичай, скільки ти готовий чекати, перш ніж компанія вийде в нуль і почне зростати, вже приносити дохід?
Як показує практика, я готовий чекати і 10 років. Я не скажу, що я цим пишаюся. Мені здається, що треба навчитися закривати. У нас не дуже це виходить, тому що постійно є ідеї. Можливо, це наша і сильна сторона. Я ще не розібрався, це баг чи фіча. Поки що от на сьогодні витрачати на потенційний прикольний бізнес Там 15-20 тисяч доларів на місяць – це окей. Типу, там зазвичай я і партнери, ми на це готові. А скільки ми готові нам по часу витрачати? Ну, напевно, роками, якщо ми бачимо якийсь розвиток. Працювати в прибуток можна, ну, легко. От я беру компанію якусь, у нас є одна компанія SaaS, тобто продукт софтверний, за який платять по підписки, там, як за Netflix, там люди платять гроші. Там 200 тисяч доларів дохід на місяць. При цьому ми витрачаємо 300 тисяч доларів. Але якщо ми захочемо, то ми отак от робимо і за тиждень витрачаємо не 300, а 100. Тому що ми звільнили частину людей, не інвестуємо в нові напрямки, в нові продукти. Тобто це все відносна історія. Насправді це не дуже важливо, тому що можна з 25 компаній зробити, ну, на сьогодні, я думаю, там 18 прибутковими. Просто ми це не робимо, тому що ми інвестуємо, ми розвиваємося. От заробляти гроші – це дуже, мені здається, нудно і сумно. Прикольно, коли ти розвиваєшся, коли ти щось будуєш. Тому що місія – це якраз побудувати цю фабрику бізнесів. І коли ми знаємо, що ми з нуля, з нічого, це ж теж круто, коли ти з нуля, з нічого створюєш щось.
ForCity, який, в принципі, є соціалкою, але його закрили, тому що він, був таким складним проєктом, який думали, що полетить одразу, але він не полетів. А чи шкодуєш ти, що його закрили?
До речі, дуже радий, що ми його закрили. Там після цього був ковід, після цього була повномасштабка, і ми так його тягнули, і ми би ще тягнули через це. А так ми його закрили, але ми його закрили, щоб відкрити знов. І ми насправді з Сашею Яковенко до повномасштабки майже вже знайшли приміщення, і ми вже готувалися до перезапуску. В моїх особистих планах точно є відновити ForCity, зробити його успішним. Коли ти приходив в ForCity, тобі в чекі писали, що ти зараз випив каву, але ти зробив гарну справу. І от ця ідея була – це зміна ментальності людей. А що таке зміна ментальності? Це про те, щоб ми просто позбавились популізму, перестали розраховувати, що хтось нам там допоможе, що хтось має це вирішити. Треба не ругати там наші органи, а взяти це, якось вирішити за свій рахунок, там лампочку поміняти за свій рахунок. Ну, коротше, ми маємо все робити самі.
Ти згадав про Сашу Яковенка, і, в принципі, ти не затронув ще 98 людей, які теж інвестували в ForCity. А зараз в Netpeak 40 чи 45 партнерів ти називав, і що це складний процес, коли вибудовуєш стосунки, знайомишся з людиною. 100 партнерів і 45 партнерів. Чи став би ти знову залучати 100 людей для запуску одного бізнесу?
Ну, в ForCity насправді їх було десь 270.
Там кожен скидувався по $1000. Просто ми з Сашою Ковенко, як два організатора, ми взяли всі інші розходи на себе, тому ми з Сашою скинулись десь по 150 тисяч доларів кожен. Чи робив би я так само зараз? Так, я би це робив, і ми так і будемо робити. Як і тоді ми це робили не тому, що нам не вистачало грошей, а тому що це така ідея. Майже 300 партнерів. Були партнери, які дуже велику увагу приділяли проєкту, наприклад, Влад Бурда, який був в борді, Саша Ковальчук, і велика кількість людей, вони прям включалися. І це було таке формування такого першого ком'юніті. Коли ми перезапустимо проєкт, ми будемо знов збирати людей, і знов ми будемо це робити. І я впевнений, що коли проєкт буде успішним, бажаючих зайти буде велика кількість, і ми хочемо, щоб цей процес далі розвивався.
Ви говорили у Форбсі про те, що Netpeak – одна з компаній в топ-50, яка швидко зростає в плані працівників. Чим це обумовлено? Це лише нові компанії, чи це, в принципі, постійний набор людей?
В нас, коли компанія успішна, починає скейлитися, тобто масштабуватися. Коли вона масштабується, компанія відкриває велику кількість вакансій. Ми перебудували всі свої процеси з початку ковіда. Ми повністю відійшли від там намагання контролювати там час, наприклад, хто там скільки працює. І даємо максимальну автономію, там обмін відповідальності, повна відповідальність обмінюється на повну свободу. І коли люди зіштовхуються з повною свободою, інколи виявляється, що вони не готові до цього. Вони хочуть, щоб їм хтось щось говорив. І вони можуть бути, по-перше, просто неефективними в роботі. Десь 50 людей на місяць, тобто нових людей виходить. Але одночасно ми звільняємо 15 десь людей. І в нас ще уходить десь 15 людей. Тобто можна сказати, що в нас 50 плюс і десь мінус 25-30.
Особисто ти скільки людей звільняєш в місяць?
<laughs> Я нуль. В мене моя команда, це там майже 10 людей всього-навсього, і це компанія Netpeak New. Я останній раз звільняв когось, я не знаю, 3 роки тому, напевно.
Ти казав про те, що у вас є фреймворк, як наймати людей, тобто параметри, яким вони мають бути відповідати. Можеш розкрити це ширше? Тобто це явно не соціоніка, це не human design, це щось більш суттєве, я так розумію, правильно?
Сергій Саута, наш Chief Sustainable Officer, людина, яка відповідає за сталий розвиток, за системний розвиток Netpeak Group, він офіційно вчений. Ми йому надали модель, на чому навчатися. І він прогнав суперуспішних там десь 20 топ-менеджерів. Взяв, оцінив дуже класні, але не настільки успішні, там, середні топ-менеджери, скажімо так. І були якісь топ-менеджери, з якими ми попрощалися в минулому. І він в якийсь момент прийшов і сказав, що він знайшов спільні речі. Тобто це не AI-ка знайшла спільні речі, а він знайшов спільні речі. А потім вже ми зробили AI-модель, Яка може по різним, це називається нейролінгвістика, тобто по тому, як людина говорить, які вона слова використовує, може оцінити, чи підпадає вона під наш фреймворк. Тому що це була така моя мрія, тому що, типу, ми ж будуємо, як я говорю, фабрику бізнесів, і хочеться знайти алгоритм, як знаходити цих людей, які в наших умовах вони досягають успіху. І в нас фреймворків вже декілька. У нас є розкішний менеджер, з цього все почалось. У нас є автономний співробітник, людина, яка, ну, сама активна, не треба з нею бігати. Коротше, як всі хочуть знайти. Правило, ми заговоримо, ми хочемо записати цей call для того, щоб потім наша модель могла допомогти нам зробити оцінку вас як кандидата. Чи погоджуєтесь ви? Ви, якщо погоджуєтесь, рекрутер вмикає запис, ми просто записуємо call. Після цього це відео автоматично, ніхто там нічого не дивиться, автоматично видає число. Я, наприклад, точно бачу вже результати, тому що, не знаю, там у мене зараз, наприклад, працює офігенна асистентка. Відразу все круто.
Загалом, враховуючи твій досвід в самому Netpeak, досвід з партнерами, досвід в ForCity, з ким би ти ніколи не хотів працювати ані як з партнером, ані як зі співробітником?
Безвідповідальність відразу я не хочу взаємодіяти. І, ну, така розхлябаність, такий вайб, коли ой, ну, типу, коли не дуже потрібно. От коли не дуже потрібно. Коли ти відчуваєш, що це не дуже потрібно, тому дуже велика кількість нас зараз таких перевірок, ми називаємо це перевірка щирої мотивації. От приходить до нас хтось і такий: я хочу з вами робити бізнес, хочу так робити, Netpeak Group, такі класні ви. Окей, на тобі бізнес-план, попрацюй, повернись з бізнес-планом. Там шаблон, там алгоритм, як це робити. А людина пропала. Що це значить? Ну, не так вона і хотіла. Насправді, тільки поведінка людини може дати відповідь на от питання, чи варто з нею працювати, чи партнерити. Тому до того, як ми не попрацювали, мені навіть говорять там, з друзями, от це ж твій друг, це ж твій друг, от ти з ним будеш працювати? Блін, я не знаю, я з ним не працював, я з ним дружив. Це різне.
Скільки людей з Netpeak зараз перебувають в ЗСУ?
А зараз в нас 15 людей перебуває в ЗСУ. Ми допомагаємо з усім, що їм потрібно. Вони можуть звернутися до, ну, в принципі, це займається, у нас є такий проєкт «Доповідай». Крім наших людей в ЗСУ, ми достатньо велику кількість допомагаємо там більш системно організаціям, які займаються там на іншому масштабі якимось речам. Тому що 15 людей – це не так багато, і на даний момент ми зібрали та передали 3,5 мільйони доларів на сьогодні, де частина на гуманітарний напрямок, частина – це підтримка IT-армії, і частина – це підтримка ЗСУ.
А чи думала вже компанія Netpeak Group про те, щоб зробити якісь умови для ветеранів війни, які будуть подаватися к вам на роботу?
Ну, ми вже зробили. В нас на Choice 31, це наш онлайн-університет, є безкоштовне навчання для тих, хто демобілізувався і хоче знайти професію в IT. Якщо ми отримаємо грант, наскільки я розумію, що ми хочемо отримати грант, то ми б масштабували цю історію і навчали б значно більшу кількість людей. Ну, військові, просто я впевнений, що вони будуть в цьому плані дуже стійкі, в них сила волі, тому я думаю, що вони на загальних умовах будуть виділятися і будуть отримувати роботу там при порівнянні з іншими людьми. На це я сподіваюся, в принципі, я в цьому впевнений, і я думаю, що буде велика кількість стартапів навіть, які вони будуть засновувати і далі вже ранити далі, отримувати інвестиції і таке інше.
Початок вторгнення. Ти казав, що 23-го ти прийшов додому, налив собі келих вина.
Да.
<laughs> Сказав, видихнув, подумав, що можна трохи розслабитись. В цей час твоя дружина перебуває в Києві за декілька годин до початку вторгнення і наступу на Київ. Ранок, 24 лютого, 6 ранку, твої емоції, твої дії.
Дивно, що я почув телефон, це позвонила дружина Юля, і вона сказала, що тут щось літає, щось відбувається. Я дуже швидко і легко можу просинатися, тобто я відразу, можна сказати, почав працювати. Почався цей день, який дуже довго, <laughs> там, не знаю, 3 місяці, напевно, цей день якби йшов. Ну, які були відчуття? Таких людей, як я, є якийсь там розлад там, психологічний, тому що не було якогось провісання, там, типу, ти не знаєш, що робити, ти ніби знаєш, що робити. І ти відразу забуваєш там свої, можливо, якісь переживання якимись діями. Ну, саме складне це якраз було з дружиною, що вона знаходилась там в Києві, і там ще 21-й поверх, і все таке. І було велика кількість друзів, знайомих, які її і самі просили теж поїхати, але вона відмовлялася це робити. І в якийсь момент вона все ж таки погодилась, але вже ніхто не їхав. Ну, потім знайшли подругу, яка її привезла, а на той момент я підготувався тим, от, з особистих справ, не так багато, що я робив, це я зробив якісь там документи для кошки, щоб вона могла з кошкою поїхати далі. Ну, за Одесу ти переживаєш, тому що Одеса, на жаль, частково ватне місце, ну, як мінімум так було, і так я відчував. І мені дуже не хотілося, ну, я не був впевнений, що тут не буде якась там кількість ватних одеситів, які там полюбляють Пушкіна, там Екатерина II, Одеса – це русське місце, вся ця фігня, які просто Будуть так думати і чекати, коли хтось там прийде рятувати Одесу в їх голові. І я трошки тут нервував, але коли я робив документи, якраз це було перший раз, коли я зіштовхнувся з не Netpeak Group, не своїми знайомими, не своєю бульбашкою. То я приїхав, я побачив, ну, велику кількість дуже різних людей. Там бабусь, дідусь, якісь маленькі там діти, люди мого віку. Коротше, і вони почали розмовляти, і вони почали говорити, типу, що Росія це щось робить, щось неправильно, що ми в шоці, що, типу, ну його нахрен, сподіваюсь, вони всі здохнуть. Ну, от почалось от таке, і коли таких людей було десятки, я такий подумав, ну все нормально, коротше, типу, Одеса не буде ватним містом, якщо народ так думає. Тому що, звісно, що я переживав.
Така реакція міста одеситів тебе здивувала?
Вона мене не здивувала, тому що я нічого не очікував, якби. Я просто, як людина, яка прораховує ризики, я, типу, думав, що може бути... Я відштовхуюсь від... Ми, підприємці, українські підприємці, вони сподіваються на найкраще, вони оптимісти, але готуються до найгіршого. Це єдиний сценарій, як ти можеш вижити як український підприємець.
Загалом, крім того, що сам Netpeak допомагає армії, IT-армії, ти сам теж робиш донати, я дивився наше бачення, і ти там задонатив, здається, 300 тисяч гривень. Взагалі ти сам більше довіряєш якимось великим фондам, типу «Повернись живим», «Притулі», чи це частіше просто люди, які збирають для знайомих?
Ми, до речі, от зараз хочемо, я сподіваюся, там от в Київ поїду, ми хочемо підтримати «Повернись живим». Ми їх там підтримували на самому початку на, там, мені здається, невелику суму, там якусь типу 10 тисяч доларів, щось таке. Зараз хочемо зустрітися і знов-таки від Kiss My Apps підтримати їх на 1 мільйон гривень. Допомагаємо тим, кому мало хто допомагає. Тому ми якби підтримуємо проекти, де, ну, реально не вистачає цієї допомоги. Коли я бачу, що у мене майже всі там друзі і знайомі, вони підтримують «Повернись живим» і дуже великий респект, то ми якби такі, а окей, тут все нормально, <laughs> ми пішли далі. Ми дуже сильно інвестуємо, і тому ми постійно розвиваємося, тобто ми ростемо, в якийсь момент це буде класно з точки зору, ну, грошей, але я ж сказав, гроші – це не ціль, ціль інша. Тому коли ми комусь донатимо, це ми реально прям підрізаємо собі оборотку, якісь там плани собі змінюємо. І це теж така історія. Що зараз важливіше, економіку розвивати чи допомагати? Тобто, і зараз мені не подобається, що суспільство, воно взагалі робить вигляд, що економіки не існує. От я як підприємець хочу сказати, і це буде хейт до мене, що ось там як економічне бронювання, це там бронювання багатих, да, щось таке говорить в суспільстві. Ну, по-перше, Всі, хто хочуть, всі, хто багаті, вони так вирішують якимось чином питання. Так давайте зробимо офіційний трек, щоб вони не вирішували. Зробимо так, щоб люди, які реально критичні для критичних підприємств, тобто вже критичне підприємство, критичні люди, щоб вони могли працювати. У нас в компаніях майже в кожної є, ну там на 100 людей буде 5 людей, там всі важливі, але є 5 людей, без яких компанія просто помре. Я то знаю, як цей процес. Це дуже складно отримати бронювання. Там, якщо говорити, що от саме складне, що може... Ну от в нас велика проблема. Ми не отримали жодного бронювання з січня місяця, наприклад. Я не бачу там ні корупційної складової, ні якоїсь шари. Це дуже складний процес.
У нас просто дуже рідко це стає питанням дискусії, це стає питанням срачу. А срач рідко веде до чогось такого конструктивного.
Тобто, да, ми по срачам Україна номер один. Якщо б був спорт там срачі якісь там на олімпіадах, там, то ми просто там, це команда з України, ну це точно перше місце в них. Тут ми якби, ну, справжні генії просто. Але мені здається, що якщо є зовнішня загроза, <laughs> то ми об'єднуємося і далі вже стаємо такими там, проти ворога. Я думаю, що війна нас все рівно об'єднала, все рівно об'єднує, все рівно буде об'єднувати ця історія, яка колись, я сподіваюся, це буде частиною історії. І я думаю, що Україна велике майбутнє, ну інакше, напевно, я би не, якщо б не вірив, я би не працював на те, щоб воно було велике.
Моє місто – це теж про об'єднання, чи це була якась інша ідея твоя?
Моє місто — це, як я сказав про Фасіті, це про те, що сам зроби. Тобто є ідея, збери на цю ідею команду, збери гроші. Нема часу, є гроші, давай комусь допоможи. Нема грошей, але ти можеш бути командою, там, скажи, що ти готовий працювати в якоїсь команді. Хочеться навчити не розраховувати на когось ще. В тому числі не розраховувати на державу, що держава цим має займатися. Держава та має займатися, якби я розумію. Але хочеться, щоб люди навчилися самі.
Який твій улюблений проєкт «Моє місто»?
Найулюбленіший проект – це Гладпет. Це дуже легко відповідати. Ну, що зробити, щоб безхатних тварин, щоб вони не страждали на вулицях. Їх там на вулицях не має бути. Можна їх всіх повбивати, але це не дуже етичне рішення проблеми. Можна їх всіх стерилізувати. Інше людство не вигадало. Тобто ми провели research, що це єдине рішення – стерилізувати безхатних тварин. Щоб їх стерилізувати, хто цим займається? Цим займаються приюти. Тому ми взяли, зрозуміли, що головна проблема, що приюти, які існують, вони переповнені. Тому давайте допоможемо приютам влаштовувати тварин, які там. Якщо все класно, потім родина якась цю тварину забрала з приюту, якщо все не дуже класно, то хоча б стерилізовану тварину відпускають там, де вона була, що теж, ну, нормальне рішення. І тому ми почали проект з такого оцифровки приютів і піару ідеї, що бери тварини з приютів, а не купуй нову. Тому що все рівно люди, ну, беруть тварини. Навіщо купувати? Людина Бере тварину, тому що тварина там буде її любити, вона буде якісь там емоції давати і все таке. Нема залежності, нема кореляції аналітичної від того, що тварина вона коштує грошей чи не коштує.
А твоя кішка теж з GladPet?
Ні, моя кішка, тоді Гладпета не було, але ідеологія така сама. Тобто я зайшов на Одеський форум, в мене була така установка. Хочу маленьке кошеня, риже, в принципі, і мені здається, дівчину ми хотіли чомусь. І я зайшов на форум Ад'я, і там якраз якась людина сказала, що знайшла на мусорці, там в пакеті хотіли вбити цих там 5, мені здається, кошенят. І там була одна рижа. І я просто поїхав, і я зайшов до нього, до дідуся якогось, який молодець, тому що він врятував цих кошенят. І я взяв рижу, і, ну, Руна її звати. До речі, ім'я він сам вигадав там якось швидко. І дуже класне ім'я, і Руна — це там найкращий такий друг, який може бути. Він дуже крута тварина.
Ти ходиш на психотерапію, правильно?
Ходиш на психотерапію? Ну да, я так не говорив. Да.
Ну, розкажи про цей досвід, як ти вирішив піти, чому це сталося?
Коли ти працюєш з людьми, там велика кількість співробітників, партнерів, так, зовнішніх партнерів, ти знов-таки намагаєшся оцифрувати якийсь досвід, намагаєшся зрозуміти, як все працює. Тому це дуже корисні штуки. Якщо ви хочете себе робити кращу версію себе, то це просто класний лайфхак працювати з психотерапевтом, навіть якщо у вас немає ніяких проблем. Тобто я коли пішов, в мене навіть не було ніякого запиту, крім я хочу розвиватися, я хочу покращувати себе, працювати над собою. Ну, люди ходять в тренажерний, ну, фітнес-зал, люди бігають, там, займаються здоров'ям. Чому не займатися і цим напрямком?
Ти готуєш книгу першочергово для менеджерів компанії, для своєї компанії, але як вона буде виглядати в пабліку? Що це буде?
Для співробітників вона вже, ну, можна сказати, готова, тому що в електронному вигляді вона там в моєму закритому телеграм-каналі, в документах, вона все вже прописана. В AcademyOcean вона вже зібрана, можна прийти почитати. Але коли я хочу викатити її на паблік, то я маю зробити її, ну, ближче до ідеалу. Це буде настільна книга, яку ти відкриваєш для того, щоб подивитися в моменті, коли тобі щось потрібно. Наприклад, ти такий, так, а як мені писати follow-up, да, маленька дрібничка, чи як мені ставити таски, чи як мені, чи середні якісь речі, як мені проводити тактичну сесію, чи великі речі, як мені взагалі систематизувати бізнес. І ми будемо продавати теж не всім, ну, як мінімум спочатку, а будемо продавати тільки тим, хто буде показувати, що вони сплатили податки в Україні, хоча б якісь, можливо, якусь суму поставимо, але, скоріше за все, просто податки. І зробимо Так, що будемо робити ком'юніті людей, які там її купили, для того, щоб, ну, це наша місія — розвивати підприємництво. Просто вона постійно трансформується те, яким чином ми хочемо досягнути. Причому ми старе не бросаємо, воно все працює, просто додається щось нове. От зараз спробуємо, а що буде, якщо зробити ком'юніті людей, які, ну, працюють по нашим лекалам. Це теж не факт, що воно у всіх спрацює. Ну, в нас воно працює. Мені дуже подобається. Це просто оцифровка, систематизація, задротня, як ми любимо всіх речей, які ми робили.
Супер. Я думаю, що на цьому ми і закінчимо.
Дякую вам.